Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, несолодку пасочку. Ну що, приступимо? Для цього нам потрібні свіжі дріжджі, засипаємо їх цукром, всипаємо просіяне борошно і заливаємо трішки теплим молоком. Ці всі продукти беремо з загальної кількості. Перемішуємо, всі пропорції я залишу внизу під відео. І залишаємо, щоб наша опара підійшла. В чашу комбайна вливаємо три яйця і три жовтка. Добавляємо цукор і це все перемішуємо. Тим часом, поки збиваються яйця, наша опара підійшла і можемо її вливати до яєць. Додаємо її до яєць, вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо сіль і це все перемішуємо. Це все змішалося. Міняємо насадку, вливаємо тепленьке молочко, додаємо просіяне борошно, робіть це поступово. І замішуємо гарне еластичне тісто. Звичайно, пасочку можна місити руками, але так як є кухонний комбайн, це дуже-дуже виручає, тому що пасочку треба дуже добре вимісити. В комбайні я її місила десять хвилин, руками вам потрібно буде хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось таке еластичне гарне тісто у нас повинно вийти. Накриваємо його рушничком і даємо, нехай воно підходить. Пройшла година, ось так гарно підійшло наше тісто. Дивіться, яке воно гарне, пористе. Викладаємо його на робочу поверхню і будемо виготовляти наші пасочки. Трішки обминаємо наше тісто і будемо розділяти його на дві частини. У мене дві форми, одна форма двадцять сантиметрів, друга вісімнадцять сантиметрів. Одна пасочка буде кіло шістсот тіста, а друга кіло двісті. Розділяйте так, щоб вам було зручно. Ось дивіться, беру дві форми, встилаю пергаментом, більшу частину тіста кладу на низ, а меншу залишаю для оформлення. І тоді починаємо оформляти наші пасочки. Тут уже грає ваша фантазія. Це тісто дуже послушне, воно не потребує добавки борошна і з ним дуже приємно працювати. При випіканні пасочок обов'язковий інгредієнт – гарний настрій, ложка любові і спокій у хаті. І тоді все у вас вийде.
Ця робота приносить дуже велике задоволення. У нас на Західній Україні, а особливо у нашій місцевості, завжди випікали ось такі несолодкі пасочки. Я дуже люблю ось цей процес. Я завжди нагадую своє дитинство, коли моя бабуся, мама готувались до Великодня, ми готувалися, ми чекали його, світлий четвер, ми випікали пасочки. Це такий був радісний день, ми всі чекали, коли ж бабуся витягне їх з печі. Вони такі рум'яні, такі запашні. І зараз, коли я їх готую, звичайно, не в печі, в духовці, завжди цей запах, завжди ця атмосфера мені передається в мій дім. Ось дивіться, як гарно у мене виходить. Кладемо нашу пасочку, нехай вона підходить. Коли вона підійшла, беремо жовток, розводимо трішки молоком, а можете й просто самим жовточком, і змащуєте. Змастили, залишайте паску на п'ять хвилин і повторюйте знов процес, щоб пасочка була більш блискучою. Духовка сто вісімдесят градусів, випікаємо п'ятдесят хвилин. Якщо потрібно, накрийте фольгою. Дивіться по своїй духовці. Забираємо пергамент. Дивіться, які вони рум'яні, які вони красиві, аж сміються. Викладаємо їх із формів. Ось така чудова великодня паска у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт ось такої несолодкої паски, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Хочу привітати вас всіх з прийдешнім Великоднем. Бажаю вам всім здоров'я та мирного неба над головою.